Ага, все.
Я кажу, приєднуйтесь. Чим більше наших, тим менше їхніх.
Так. Значить, дивіться, що робити, і от правильно Рима Миколаївна сказала, що простір створення територіальної громади лежить не в конституційній, не в юридичній площині, а саме в громадській роботі. І громадська робота теж уже саме на їх досвіді ми проаналізували, яким чином. Значить, я вважаю, що існує 5 шляхів створення територіальної громади. Статусу територіальної громади, оформлення власності, значить, говорять про те, що от наші опоненти, які не хочуть створення територіальної громади, говорять про те, що навіщо створювати, створено Богом, ви мешканці єсть і вже єсть. Значить, момент створення територіальної громади, ще раз повторюю, може бути 5. Значить, перше, це через ОСН, про що було сказано. Ми цей шлях пройшли, і я вам розкажу при нашому спілкуванні в наступних зустрічах і на сайті вихід є org.ua ми там ділимось. Так от, ОСН, значить, натикається на одну і ту ж причину – спротив, значить, самої представників влади, саботування конференцій, закидування тітушок і дискредитація самої ініціативної групи, яка стає в цей простір. Ми це пройшли, слава Богу, живі, здорові, йдемо далі.
А самі громадяни як сприймають?
Значить, громадяни потенційно вже всі задіяні в політичних силах і всі заробітчани. І це складається в тому, що вони бачать, підтримують, вивчають, ой, класно, все, йдемо за тобою. Потім, коли на перші труднощі, все усвідомлюють, що ні, це не той простір і так далі, і все. Тому вихід іти і копати, шукати активних людей. Далі. Ініціативні групи, які оці 200 чоловік, знову ж таки їх піднімають на гвалт, на засудження там і так далі, теж не зовсім добре йде. Значить, все одно шукати потенційних людей. І третій шлях, от я вважаю, для великих міст, послухайте, будь ласка, для великих міст це один із основних важелів впливу. Коли ми залучимо всіх тих, які збирається критична маса таких людей, скажімо, касає сажень в плечах, і йдемо не революцію проводити, а йдемо з інформаційною діяльністю в маси. Ті ж самі автомайдани, які споплюжені саме завдяки тим, що оці майданівці взяли отой досвід Римми Миколаївни, коли вона проїжджала по всій Україні.
Ну, це не мій досвід, це наш спільний.
Ну, я маю на увазі групи людей. І представили, і розказували про політичні сили там і так далі. А нам треба людям розказувати їх права. І йти розказувати їх права. Коли проходив семінар на Майдані, люди залучилися, перша там молодь, я коли послухала і побачила результат, прийшли до Римми Миколаївни, вона 2,5 години отак все розказувала, а тоді сидять вони між собою, вона там вже пішла, вона каже: а вообще, що ми здесь делаем? Собираем манатки, едем, делаем все там. І вони вже зараз рухаються в цьому просторі.
Тому, якщо знайдеться потенційно деяка група людей, які розібрались в цій темі і готові йти в маси, значить, перше, йдемо в маси через автомайдан з добрими намірами інформативної політики, раз. А по-друге, саме основне, якщо до нашої роботи залучаться засоби масової інформації, які до нас закриті повністю, ми, значить, ми до них з пропозицією: покажіть оцей напрямок там і так далі. Ні. Ніхто не на часі, будь ласка, ми тоді зрозуміли далі.
Але вони розбираються в темі, да? То не тому, що їм не цікаво, і ця тема просто не цікава.
Конечно, вони всі в темі.
Да?
І мало того, значить, вони настільки зашиваються, ми зрозуміли, ми пішли так, а вообще, а що ви за органи, засоби масової інформації, які мають працювати? Ми дали запити по рекомендаціям юристів. В результаті ви собі не уявляєте, Хрещатик 4, який призваний комунальною власністю, знаходиться у власності. У мене є оце все право, досвід. Я ще зараз дам Римі Миколаївні, зараз скажу наступне. Значить, Хрещатик 4, видатний УНІАН, який має нести інформацію по всій Україні. Значить, написано, належить територіальній громаді міста Києва. А це Так.
Такої громади нема, власника такого немає міста Києва.
А далі, значить, іще є пояснення, от просто щоб ви зараз, це свіжа інформація, яка говорить про те, що нежитлових приміщень за цією адресою нема.
Ну, то, да, не цікаво.
Ви уявляєте собі, які, тобто уже все ж таки воно там уже йде як житлове приміщення.
Перевели в житловий фонд?
Отак як Да. Тому, значить, там, навірно, вже щось таке знаходиться, як і зараз. Ми зараз зборі ведемо. Шкільний стадіон був комунальної власності на рівні школі, зараз уже забудовна земля. Ну, там як.
Зрозуміло.
Да, до земель забудов. Отак робиться у нас все. Тому, якщо ця група людей потенційно усвідомлених в тому, що ми готові йти в маси, да прийдемо ще по дорозі, заїдемо в оці органи ЗМІ, які мають показувати не одні й ті ж обличчя, і тих же самих громадських активістів. Побачиш, скільки ми 7 місяців в наметах стояли. Приходиш, кричиш, приїжджають ЗМІ, але тут виявляються там, да мені не потрібно туди йти, я вчитель, я не можу бути політиком, просто по складу душі. Але зразу появляється політична особа, яка маячить, потенційно його вже висувають на якусь, оце отут ми самі допустили.
Контрольований для них простір. Громадські організації.
А вся проблема лежить ще вище.
Знаєте, ми будемо питати тепер з громадських активістів в тому числі,
Я вам
З майданівців.
Значить, я вибачаюсь, Ін, можна я все-таки?
Я зараз. Так.
Я забула за діточок сказати. Ми зараз досліджуємо школи, що теж приватні юридичні особи. Господі, як їх, їдальні всі пореєстровані на приватних осіб. Немає зв'язку між закупівлею продуктів і оцими кухнями, які в школі знаходяться. Крім того, ми побачили, коли немає територіальної громади власника приміщень цих, ніхто не ремонтує ж. Дітей навчають, у нас нема замовлення навчати дітей по-людськи. До речі, я забула сказати, в всьому світі в 15 років вчати складати баланс і перевіряти баланс. Вчать отих відповідальних власників у всьому світі, щоб ви знали, дітей вчать. Так я що хочу сказати, ми тут не доступились до дітей, це саме головне, що нам треба берегти. Та я бачила, бачу. От, тому, Ін, я вибачаюся, ну нам хлопців ще треба забрати.
Да. Да, все. Угу.
Коротше, працювати є де.
Все.
І всім вистачить роботи.
Якщо
Тут немає тих.
А ви згадали, що в Оболонському районі десь є якась ініціатива.
Да, ми тільки що звідтіля вернулись, там збори були, коротше.
А що ж я прийшла?
Ну там дуже багато людей про громаду знають, до речі. Я була сьогодні вранку.
І ви знаєте, ведуться зовсім в іншу площину, організовують абсолютно ліві люди. До нас вже підійшли з правого сектора і заявляють про те, що підемо каву поп'ємо.
Я тоді візьму вас контакт.
Розумієте? Буде.
Зрозумійте, і буде так залишиться, поки, чесно говорю, не змінимо виборчого законодавства, поки не зламаємо хребет системі.
Значить,
Ми будемо боротися самі з собою.
Ламайте, ламайте. Давайте, ми на вас робимо. Кожен має робити свою справу. Вам подобається в цей рух, ви маєте результати, ми будемо просто за вас молитися, як кажуть. У нас інший простір і тому...
ну якщо ви розумієте, якщо Верховна Рада
Зараз, зараз.
Це наш спільний, ми спільний з вами простір.
не зміни.
Слухайте, ну все одно не можна не йти на вибори і не голосувати.
Ніяк інший нічого.
Вибачайте, як би там та ЦВК не була би,
Да сходіть, ну сходіть
Ну,
не була би.
же.
сходіть, сходіть.
Розумієте?
Якщо би, почекайте, будь ласка, якщо би ви до виборів могли би зібрати людей і реально зірвати ці вибори, да, так, щоб була би неявка, то в цьому був би сенс.
Так давайте зараз працювати.
Оскільки ви розумієте, що це просто нереально, чи
Давайте працювати по...
Крим не ходив, я перепрошую, не ходив вибирати.
да, вибачайте, ви кажете, що власність зобов'язує, а хіба у нас в Конституції, я як юрист якраз, хіба у нас в Конституції немає обов'язку, почекайте, обирати, це обов'язок, це не тільки право, це обов'язок.
Ну ви ж юрист. Ви ж юрист. Значить, можна я вам скажу, ви читали?
Ні, це не обов'язок.
І якщо
Після того...
Одну хвилиночку.
Це право.
Одну хвилинку.
вже просто...
Значить, ви знаєте законодавство про воєнний стан? Знаєте його чи ні? Ви його не вивчали.
Ні, про воєнний стан не знаю.
Тому ви так і говорите. А я живу на війні.
Я розумію.
Значить, я вивчила це законодавство. І те, що немає зараз воєнного стану, це злочин. Якби це був воєнний стан, вибори не можна
Я розумію, так.
Так.
Не можна, да.
проводити. Я як юрист собі не можу це дозволити.
А я задавалася питанням, чому не оголосили воєнний стан.
Значить, крім... Я задавала.
Ну, як...
А знаєте чого? Того, що в офшори не вивезеш.
Чому?
І промисловість працює вся на війну. А вони не звикли на нас
Може бути, може бути.
І всім.
працювати.
Не може бути, а так і є.
Значить, Значить, дивіться,
У нас є докази.
Але не тільки в офшори не вивезеш, а ще від МВФ кредит не отримаєш. Тому що
А, ну це дуже важливо.
А це одну хвилинку.
Ну а хіба, а хіба
Дівчата, я вас дуже прошу, стереотипами не жить, не повторювайте, що дурню, яку
Ну,
Кредити все одно до нас не доходять.
вони говорять. Значить, якщо повернути гроші з офшорів і заплатити податки, значить, будуть на порядки більші гроші, ніж з МВФ.
Не надо МВФ, да?
От.
Крім того, щоб ви знали, останній аргумент.
Протягом 6 місяців.
Поляки,
Як видають, як
поляки нам говорили, що у них був такий закон, в якому написано: до моменту утворення всіх територіальних громад статусом власника національного
Та й не тільки.
Вибори не проводяться.
багатства жодну копійку з МВФ не беремо. Чого? То що вона прийшла в державу.
Не зрозуміло, куди пішла.
В кожній територіальній громаді бачать гроші, знають, коли використали, знають, що віддавати треба. Розумієте? Тобто у нас тут злочинів дуже багато, такий клубок, в якому приймати участь не можна. Я думаю, що останній раз всі повинні побачити, що на війні не можна обирати, що не можна після майданів обирати і все інше. Треба обирати в громаді, просувати, робити ліфти до самого центру.
Ну, якщо вже вибори оголосили, ну чи буде ефект, якщо ну скільки людей не піде на вибори?
Як би це довго? Яка різниця? Хай виберуть, хай
Ну, здається, Треба на результат.
Да хай саме основне цей простір рухати.
Не врятує це, що не підуть на вибори.
Результат ось територіальні громади, а не вибори.
Я правильно, я тому і запитала, як зібрати, скільки часу це
А не вибори.
Ми говоримо про те, що ми маємо змінити, маємо механізм змінити систему.
А це не значить, послухайте. Значить,
Просто людям всім це треба.
От.
Поки не зміниться виборчого законодавства, нічого не буде. Буде боротися самі з собою.
Це політичний погляд, а не громадський.
Чесно вам
Значить, ми змінюємо законодавство вже 355 разів, але нічого для нас це не змінює.
Ми не змінюємо суттєво, суті не змінюємо. Ми не ламаємо хребта системі.
Скільки б часу не потрібно,
Оце хребет.
Боротися і боротися самі з собою далі. І нічого ні на що не вплине.
Ну добре, ну тоді ви робіть свою справу, правильно Інна сказала, ми свою, а там десь з'єднаємо.
Це наша спільна з вами справа, зрозумійте.
Об'єднаємося. Знаєте, що хочу сказати? Довгі заплутані справи, вони не від Бога. Ви ж побачили, що наплутали. Воно дуже просто все. І тому оцьому плутанині приймати участь і закручуватись, витрачати свою творчу енергію на дурню, а не на побудування, я не готова. Я підприємець, я дуже раціональна людина. Якщо я бачу, що цей простір гнилий і витрачати на нього час, я не буду. Я буду краще медленно, потрошку будувати свою країну, залишу дітям. А у нас, до речі, я не сказала вам, власність висить датою 24.10.90 року. Якщо ми це не встигнемо, то наші діти повернуться в 90-й рік і все це оформлять, і все інше зроблять.
І що?
Якщо вони не зроблять діти, якщо ми це не почнемо, то війни будуть іще кривавіші і все інше, як я кажу, готуйтеся, і на вашу територію прийдете.
З більшою небесною сотнею.
Що
Да, зараз уже вчера подруга мне из позвонила, они уже переодеваются, они одевают бабочки.
Так, девчата, давайте.
Вот эти, которые животы спаривают.
Ну, а що у нас так не було в 90-му?
Уже всё.
У нас що так не було в 90-му? У нас що
Оце чекайте виборчого законодавства.
Дві проблеми.
Проблема — це політики.
Которые в Донецке, они уже, а у них 2 ноября свои выборы, а у них все они тоже будут создавать местное самоуправление.
А зачем? Послухайте, Чому змінити конкретно? Забрати можливість в них приватизовувати Верховну Раду.
Да, вони самі голосують, вони нічого не проголосують, тільки самі від себе. Ми там не